Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Ми відкриті для того, щоб те, що звершив Господь на хресті, воно все проявлялося. Я приймаю це вірою. Пасха Господня для мене в моєму житті. Тому мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Амінь. Читаю текст. Він записан в посланні до євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Тут написано так, що вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Дивіться, як створено все, як створені віки, як Господь створив все, небо, землю, світила, людей, тварин. Як Бог створив? Словом. Словом. Ми бачимо, що Словом все створено. Словом ми можемо будувати, словом ми можемо творити. І що відбувається? З невидимого слово – це звук. І ти вкладаєш віру, і там є певна влада в цих словах. Щось збудовується, щось твориться. Словом створені, Божим Словом створені віки. Все Бог творив словом. Сказав Бог і з'явилося. Сказав Бог і з'явилося. Сказав Бог і з'явилося. Що це нам дає? Ти можеш брати Слово, Боже Слово, і творити цим Словом своє життя, впливати на своє здоров'я, на свою економіку, на своїх дітей, на свою родину, на своє майбутнє. І ти будеш бачити, як ти сповідуєш Боже Слово, як ти проголошуєш, як ти, як зернятко, кидаєш це Слово. І сьогодні ти нічого не бачиш, але через час щось виростає. Тому що ти сказав Боже Слово, ти посіяв Боже Слово. Ти посіяв Божі сімена, Божого Слова, і потім виростає врожай великий в твоєму житті. Тому, друзі, ми сьогодні словами Божими, у нас є Біблія, Слово Господнє, Слово Боже, Святе Письмо. Ми сьогодні можемо, сповідуючи Його, проголошуючи Його, роблячи це з вірою, ми можемо благословляти себе, своїх дітей і своє майбутнє.
І в той же час ми можемо проклинати себе, коли ми говоримо погані слова на себе, на своє покликання, на своїх дітей, на свою економіку, на своє здоров'я. Токсичні, руйнівні слова, ти себе проклинаєш. Тому, друзі, давайте будемо тими людьми, які збудовують, які надбудовують, які творять Божими словами свою долю. І хай Господь сьогодні помаже мої і твої уста. Амінь.